Для того, щоб не чекати відповіді від рекрутера невідомо скільки, перше, що потрібно зробити, це ще на співбесіді запитати в рекрутера, через скільки до тебе можуть повернутися з фідбеком. Якщо дедлайн пройшов, а відповіді так і немає, не соромся нагадати про себе.
Для початку треба зрозуміти, яка саме сфера вам цікава, подивитися, які саме вакансії є на ринку, подивитися, які є вимоги та умови роботи. Треба звернути, звернути увагу також на кар'єрний шлях на цій позиції. Після того, як ви вже точно е, зрозуміли, куди вам цікаво рухатися далі, треба скласти резюме і вказати всі свої переваги, а я дійсно впевнена, що їх багато.
А чому б і ні? Якщо тобі не перетелефонують після подачі резюме на таку вакансію, ти відразу будеш розуміти чому і підеш вдосконалювати свої навички. А якщо запросять на співбесіду, то це твій крутий шанс отримати роботу, яка з першого погляду здавалась для тебе недосяжною.
Щоб його написати, по-перше, треба е, дізнатися більше про компанію. Е, найголовніше, як на мене, це саме цінності компанії, тому що, працюючи в ній, ви повинні їх розділяти. Е, у наші часи дуже багато можна дізнатися е, про компанії з їх інстаграму, з їх фейсбуку. Також можна почитати відгуки. У мотиваційному листі я рекомендую відображати, чому саме ви подаєтесь на цю вакансію, що ви дізналися про компанію, чому вас цікавить саме ця сфера. Я вам дійсно рекомендую перед співбесідою почитати, що можуть спитати спеціалістів джуніор рівня. Також обов'язково пригадати якісь кейси саме з вашого навчання, які вам допоможуть потім пройти співбесіду, які відображають ваші знання та ваші навички.
Реєструйся на кар'єрний марафон від платформи професійного розвитку STUD-POINT. Посилання на анкету знайдеш в описі до цього відео. Хай щастить!